Доброго дня, шановні матусі і татусі, дідусі і бабусі. Я Ірина Юрків, педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради. Отже, літо в розпалі. Це дає нам багато можливостей для відпочинку. Благо природа рідного краю чудова, неповторна і дуже терапевтична, лікувальна для душі і для тіла. Але вона криє в собі деякі небезпеки, особливо відпочинок на воді. То що ж, може відмовитися від небезпечного відпочинку? В жодному разі. Школа невідкладної медицини, яка відбудеться 29 червня, допоможе обговорити деякі питання небезпеки відпочинку на природі, таких як утоплення, тепловий і сонячний удар, опіки термічні та сонячні. Тому в жодному разі ми не будемо відмовлятись від відпочинку на природі, ми просто будемо знати, як реагувати на деякі неприємні моменти. Тож запрошую вас 29 червня на 12 годину в поліклініку в 34-й кабінет, що на третьому поверсі, де відбудеться школа невідкладної медицини. Теми цієї школи – це утоплення, тепловий і сонячний удар, опіки термічні та сонячні. До зустрічі!